Вітаю численну команду медпартнерства українського і міжнародного, яка стає все більшою. Бо всього за рік існування воно об'єднало вже 21 країну світу, 36 українських та 43 закордонні медичні установи. Шановні присутні, ще ніхто в світі такого не робив, не запускав такої глобальної, горизонтальної, можна сказати, неформальної співпраці між клініками, не прискорював настільки обмін досвідом лікарів. Це все робите ви, команди ваших лікарень, причому у надскладних умовах, на тлі російського вторгнення в Україну. Хочу, щоб ви цим пишалися, тому що це заслужено. Найбільше захоплює не тільки кількість партнерств, але й історії конкретних пацієнтів, чиє життя вони змінили. Як от історія пані Валентини з Сєвєродонецька. Ця жінка все життя працювала пекарем. Тож у травні 22-го року, коли прилетів ворожий снаряд, вона теж пекла на кухні хліб. На жаль, Валентина втратила око та зазнала ушкоджень обличчя. Це тяжка не тільки фізична, але й моральна травма для будь-кого. І тому реконструкція, яку провели їй у Львові у центрі Superhumans спільними зусиллями українських і французьких лікарів, така важлива. Ось результат медпартнерства у вигляді конкретної людської долі. Торкає історія захисника Азовсталі Богдана. Він побував у страшному російському полоні в сумнозвісній Оленівці, де його катували, змушували стояти без відпочинку з 6 ранку до 10 вечора. Коли Богдан повернувся додому, страждав від нічних кошмарів. У центрі Unbroken він пройшов комплексну терапію для відновлення ментального здоров'я, теж результат співпраці українських медиків і центру Прімо Леві в Парижі. Тобто медпартнерство повертає не тільки фізичну, а й ментальну спроможність. Тим часом зовсім маленький чотирирічний хлопчик Тимур буквально з народження жив в Охматдиті, бо має синдром Аперта. І ось йому, першому в Україні, зробили унікальну операцію за участі відомого пластичного хірурга Романа Хонсарі. І це теж прояв медичного партнерства, яке працює на порятунок дітей. Не можу перелічити зараз всі такі історії, бо їх уже сотні. Всі ми знаємо, під час війни не так багато світлих моментів. Але порятунок життів – це саме такі моменти. Їх створюєте ви і міжнародна співпраця лікарів. Лише в цьому році до партнерства долучилися Італія, Швейцарія, Сполучені Штати, Словенія та Велика Британія. При підписанні багатьох меморандумів я була особисто і бачила, яка це хвилююча мить, надто для наших медиків. Бо вони правильно відчувають безліч нових можливостей, які ця унікальна співпраця несе.
Але акцентую одразу, це можливості не тільки для нашої медицини і не тільки для порятунку наших людей, бо минули часи, коли ми лише вчилися, лише переймали досвід. Той досвід, що нині мають наші медики, дістався надто дорогою ціною, але він унікальний і часто передовий у світі. І ним варто і треба ділитися, показувати його іншим, іншим країнам також. Наприклад, дозволю собі ще одну історію. Вперше фахівці лікарні у Кривому Розі за допомогою екзоскопу провели операцію військовому. Металевий уламок пройшов через слуховий отвір і застряг у суглобі нижньої щелепи. Цей випадок є унікальним, і коли криворізькі лікарі поділилися ним із фахівцями Каролінської університетської лікарні, ті були вражені їхньою майстерністю. Тож медичне партнерство – це той випадок, коли всі дійсно повноправні партнери. Закликаю тільки бути проактивними. Меморандуми – це лише початок багатьох можливостей, які треба використовувати. Далі має бути ініціатива, ваша та ваших клінік, від навчальних поїздок до спільних операцій і проєктів. Маєте всю необхідну підтримку і Міністерства охорони здоров'я, і мою особисто, якщо хочете. В усіх закордонних відрядженнях я завжди розповідаю про цю ініціативу. Коли ми кажемо, що світ повинен знати про боротьбу України за свободу, він повинен знати і про боротьбу наших медиків за життя кожної людини. Ще раз дякую вам за вашу роботу, та ще й у таких важких умовах. Бажаю, щоб партнерство полегшило їх і для вас, і для ваших пацієнтів. Воно саме для цього. Дякую.